Управління праці та соціального захисту населення продовжує працювати над призначенням усіх видів державних допомог. Зокрема, зроблено перше нарахування листопада для 6569 осіб на загальну суму понад 14 мільйонів гривень. Про це у ході апаратної наради повідомила очільниця відомства Антоніна Наймитенко.
Також проведено масове продовження виплат на один місяць на листопад, так як на час військових дій щомісяця проводиться автоперерахунок і призначення здійснюється тільки на один місяць.
За інформацією керівника, до Шосткинської громади продовжують прибувати вимушені переселенці. Нині їх кількість становить майже 6 тисяч осіб.
На 44 особи більше, ніж за попередній тиждень. 21 особі з інвалідністю дали можливість подати пакети документів до всеукраїнської системи на забезпечення технічними засобами реабілітації, виконували ваші доручення.
Субсидії, я розумію, перейшли до пенсійного фонду, але ви організовуєте прийом документів і над цим сконцентруйтесь. Це перше. Запуск котельні на біопаливе по терцентру, яке там становище?
На сьогоднішній день не підключене оновлене опалювальна система, яка дасть можливість запустити весь терцентр, там, де ми робимо проект.
У свою чергу міський голова Микола Нога вкотре наголосив, що з огляду на повномасштабну війну перспектива за біоопаленням.
Ви сконцентруйте свою увагу, і котельня повинна працювати. Ми максимально все, що зроблено на біопаливі, повинно працювати.
У ході апаратної наради також повідомили, що Центр надання адмінпослуг продовжує надавати послуги населенню, які саме були надані протягом минулого тижня та в якому об'ємі, повідомила керівник відомства.
За минулий тиждень було видано витягів про реєстрацію місця проживання 355, вклейок фото по досягненню 45-25 років було надано 38, реєстрації місця проживання та зняття з реєстрації місця проживання було надано 88.